Виконуємо номер триста дев'яносто шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай ділення. Завдання перше. дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на дванадцять. Ділення будемо виконувати куточком. дві тисячі вісімсот тридцять два ділимо на дванадцять. двадцять вісім ділимо на дванадцять, беремо по два. два множимо на два – чотири, два на один – два. Виконуємо віднімання. вісім відняти чотири буде чотири. В остачі чотири. Зносимо три. сорок три ділимо на дванадцять, беремо по три. три на два – шість, три на один – три. Виконуємо віднімання. тринадцять відняти шість буде сім. Зносимо два. сімдесят два ділимо на дванадцять, беремо по шість. два множимо на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість множимо на один – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на дванадцять, отримали результат двісті тридцять шість. Завдання друге. сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять поділити на тридцять сім. Виконуємо ділення куточком. Ділимо на тридцять сім. сімдесят п'ять ділимо на тридцять сім, беремо по два. два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два на три – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. п'ять відняти чотири буде один. Зносимо вісім. вісімнадцять на тридцять сім не ділиться, ставимо в частку нуль. Зносимо наступну цифру п'ять. сто вісімдесят п'ять ділимо на тридцять сім, беремо по п'ять. сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. три на п'ять – п'ятнадцять, да три – вісімнадцять. Виконуємо віднімання. Остача нуль. сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять поділити на тридцять сім буде двісті п'ять. Виконуємо третє завдання. сто тринадцять тисяч сімсот тридцять шість поділити на вісімдесят чотири. Виконуємо ділення куточком.
На вісімдесят чотири. сто тринадцять ділимо на вісімдесят чотири, беремо по одному. Виконуємо віднімання. тринадцять відняти чотири буде дев'ять. десять відняти вісім буде два. Зносимо сім. двісті дев'яносто сім ділимо на вісімдесят чотири, беремо по три. три на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три на вісім – двадцять чотири, да один – двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. сім відняти два буде п'ять, дев'ять відняти п'ять буде чотири. Зносимо наступну цифру три. чотириста п'ятдесят три ділимо на вісімдесят чотири, беремо по п'ять. чотири на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. п'ять у вісім – сорок, да два – сорок два. Виконуємо віднімання. три відняти нуль – три, п'ять відняти два – три. Зносимо цифру шість. триста тридцять шість ділимо на вісімдесят чотири. Беремо по чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, да один – тридцять три. Остача нуль. Отже, сто тринадцять тисяч сімсот тридцять шість поділити на вісімдесят чотири вийшло одна тисяча триста п'ятдесят чотири. Виконуємо четверте завдання. чотири тисячі шістсот двадцять п'ять ділимо на сто двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. чотириста шістдесят два ділимо на сто двадцять п'ять. Беремо по три. три на п'ять – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. три на два – шість, да один – сім. І три на один – три. Виконуємо віднімання. дванадцять відняти п'ять – сім. п'ятнадцять відняти сім – вісім. Зносимо п'ять. вісімсот сімдесят п'ять ділимо на сто двадцять п'ять, беремо по сім. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять та три – сімнадцять. сім записали, один запам'ятали. сім множимо на один – сім, да один – вісім. Виконуємо віднімання. В остачі нуль. Отже, чотири тисячі шістсот двадцять п'ять поділити на сто двадцять п'ять, результат вийшов тридцять сім. Завдання п'яте. п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім ділимо на двісті п'ятдесят шість. Виконуємо ділення куточком.
На двісті п'ятдесят шість. п'ятсот дев'ятнадцять ділимо на двісті п'ятдесят шість, беремо по два. два на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти два буде сім. Зносимо шість. сімдесят шість на двісті п'ятдесят шість не ділиться. Ставимо частку нуль. Зносимо вісім. сімсот шістдесят вісім ділимо на двісті п'ятдесят шість, беремо по три. три множимо на шість – вісімнадцять. вісім записали, один запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да один – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. два множимо на три – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. В остачі нуль. Отже, п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот шістдесят вісім поділити на двісті п'ятдесят шість вийде двісті три. І останнє шосте завдання виконуємо. шістсот дев'яносто одна тисяча сто двадцять два поділити на шістсот вісімдесят сім. Виконуємо ділення куточком. шістсот дев'яносто один ділимо на шістсот вісімдесят сім. Беремо по одному. Виконуємо віднімання. одинадцять відняти сім буде чотири. Зносимо один. сорок один на шістсот вісімдесят сім не ділиться, ставимо частку нуль. Зносимо наступну цифру. чотириста дванадцять на шістсот вісімдесят сім також не ділиться. Знову ставимо в частку нуль і зносимо ще одну цифру. чотири тисячі сто двадцять два ділимо на шістсот вісімдесят сім, беремо по шість. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. шість множимо на вісім – сорок вісім, да чотири – п'ятдесят два. два записали, п'ять запам'ятали. шість множимо на шість – тридцять шість, да п'ять – сорок один. Виконуємо віднімання. В остачі нуль. Отже, шістсот дев'яносто одну тисячу сто двадцять два поділити на шістсот вісімдесят сім вийде одна тисяча шість.